Родини, всі військові України. Колядуємо, просимо Бога, щоб звершити
Знаєте, я якось до праздників, ну, зараз не дуже, ну як, якось чи не обращаю уваги, ну, чуть-чуть якось для мене зараз, ну, праздників немає. Ну, ви зробили, короче, праздник, <laughs> знаєш, я хоч вспомнив про це. Ну, це я чуть-чуть знаю.
Я не чув.
Не чув?
А за цим словом бувай же здоров, святий вечір. Допомоги рідних і друзів і підтримки, хороших лікарів, вдалого лікування.
Бо, як правило, коли, ну, там, ну, непосредственно на бойових, да, ну, праздник, взяли там бутилку коли, сухпайок там розкрили, быстро там поїли і пішли працювати, ну, виконувати свою задачу. А тут якось даже отвлекло чуть-чуть від цих от військових оцих дій, от цього всього. І настроєння вообще огонь, огонь. <laughs>
Слава Україні! Знаєте, перестати колядувати – це все одно, що здатися. Ми не хочемо здаватися, ми будемо колядувати на перемогу, будемо допомагати нашим душам залишатися світлими, вірити в Україну, допомагати нашій армії. Будемо колядувати і перемагати.
І це є дійсно підтримка як емоційного, так і психологічного стану. В будь-якому разі воно допомагає. Чим більше, тим краще таких заходів. Відволікаюся від усіх проблем, які наразі є. Там. Ну, і воно допомагає, так, душевно лікує.
Рано, дівка Софійочка. До Здоровенька рости.
На щастя і удачу.
Ти дзвони, Кирюш, якщо треба.
Та ні.
Я прихожу, а потім лох. Похрукали.
І дуже приємно бачити, коли в метро співають пісні, коли є люди, які в нашому національному одязі. І це дуже надихаюче виглядає. І я вважаю, що дуже важливо, щоб відбувались такі події, бо сьогодні були обстріли, були ракети, але людям необхідна надія, необхідно вірити в диво і вірити в нашу перемогу.